Мої вітання, дорогі першокурсники! Наша зустріч за філіжанкою кави має гарний результат, адже правильний вибір професії – запорука життєвого успіху. Ви впевнені, амбітні та цілеспрямовані, вже чітко визначили свою життєву мету – здобути якісну освіту, стати висококваліфікованими фахівцями, затребуваними спеціалістами та патріотами своєї держави. Щиро вітаємо вас в лавах студентів нашої великої та дружньої родини.
Спеціальність геодезія та землеустрій відкриває широкі можливості для вас, адже землевпорядники проєктують сучасні міста і села, дороги і мости, аграрні та інші підприємства. Досліджуй свою мрію, вивчай новітнє геодезичне обладнання, знайомся із сучасним програмним забезпеченням, долучайся до відбудови України. Фахівці із садово-паркового господарства покликані створювати гармонію в усіх сферах життя людини. Сучасний урбаністичний простір – це не тільки високотехнологічні будівлі, але й комфортні умови для громади, максимально наближені до природних. На фахівцях з агрономії лежить відповідальна місія – реалізація продовольчої безпеки як в Україні, так і за її межами. Україна має неоціненний природній скарб – найродючіші ґрунти в світі. Агросектор з кожним роком стає все більш привабливою галуззю для талановитих і амбіційних фахівців, бо цей напрямок динамічно розвивається за рахунок впровадження новітніх технологій. Фінансист – це людина, яка відмінно розбирається в тенденціях фінансових ринків, вміє грамотно прогнозувати зміни і успішно вкладати гроші в різні проєкти. Спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок досить багатогранна. Менеджер – той, хто керує процесом, розробляє плани, мотивує персонал та координує все на кожному етапі. Менеджмент – одна з найпопулярніших спеціальностей, яку обирає молодь. Спеціальність облік і оподаткування є найпрестижнішою у сучасних умовах підготовки фахівців у сфері економічних знань. Бухгалтер – одна з найвідповідальніших професій, адже саме в руках цих спеціалістів знаходиться документація з фінансової частини кожного бізнесу.